Чи є в нас ще якісь напрацювання стосовно того, як поборотися з гірчаком березковидним? Я точно знаю, що ти любиш експериментувати, і в тебе дуже багато тут дослідів, якими ти ділишся з аграріями, навіть в товарних посівах вони вже застосовують. Розкажи, будь ласка, от те, що ти напрацював уже за роки і дійсно можеш допомогти дуже сильно аграріям як західної, так і центральної, так і північної частини України, де гірчак березковидний на сьогоднішній день ну, дуже велика проблема.
Ну, якщо говорити, в нас ще є такий препарат, як Майстер Пауер, який, ну, багато хто о, має велику практику внесення, і хтось вже каже, що це застарілий препарат, того що вже він там з бородою, хтось каже, тому що вже п'ятнадцять років на ринку е, і так далі. Але е, ну, якщо говорити про контроль гірчака берізковидної берізки, то я не бачив, який препарат краще може це е, зробити, щоб паралельно контролювати ще і злакові бур'яни, і інші дводольні види, які зустрічаються в посівах.
Тобто, в принципі, Майстер Пауер півтори літри на гектар – це та класика, яка на сьогоднішній день працює проти гірчака.
Так, це по суті, да, якщо говорити про гірчак берізковидний, хто працює майстром, той не має проблем е, із цим бур'яном в посівах кукурудзи. Якщо ще вчасно вноситься, не по перерослих бур'янах, а в фазу, там, наприклад, ве два, ве три, тобто п'ять-шість листків кукурудзи по бі бі сі ейчу, ніяких питань з цим бур'яном немає.